Ця історія заснована на реальних подіях. Сьогодні ми розповімо про містичну подію, яка вразила Америку і досі оповита мороком, про загадкове зникнення дітей сім'ї Соддер. Приємного перегляду! Дія цієї страшної розповіді розгортається в ніч на Різдво тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в маленькому містечку Фаєтвілл, Західна Вірджинія. Джордж і Дженні Соддер, батьки десятьох дітей, відзначали свято у своєму затишному будинку, не підозрюючи, що ця ніч стане початком їхнього найгіршого жаху. Раптово їхній будинок охопила вогняна стихія. У паніці й розпачі, борючись із вогнем, батьки намагалися врятувати своїх п'ятьох дітей – Моріса, Марту, Луїса, Дженні та Бетті, які залишилися всередині. Але коли полум'я нарешті вдалося загасити, з обгорілих решток будинку не було знайдено жодного сліду зниклих дітей. Що ж сталося? Чому тіла дітей не було виявлено в обгорілих руїнах? Після трагедії сім'я почала отримувати дивні телефонні дзвінки із загрозливими і загадковими повідомленнями. Місцеві жителі повідомляли про підозрілих осіб, які спостерігали за будинком. Ці дивні події та відсутність доказів породили жахливу гіпотезу. А чи не були діти викрадені, а пожежа підлаштована, щоб приховати злочин? Дженні Соддер була приголомшена, коли побачила, як повз їх дім проїжджає підозріла машина, в якій, як їй здалося, були її діти. Через кілька років Джордж отримав фотографію, на якій зображено хлопчика, дуже схожого на одного зі зниклих синів. Ці моторошні збіги зміцнили їхню віру в те, що діти живі, а їхнє викрадення ретельно приховується. Незважаючи на численні спроби приватних детективів і зусилля сім'ї, справа залишалася нерозгаданою. У розпачі Джордж і Дженні встановили білборд, пропонуючи винагороду за будь-яку інформацію про своїх зниклих дітей.
Хто стояв за цим моторошним злочином? Чому не вдалося знайти тіла дітей? І що насправді сталося тієї фатальної ночі? Ці питання залишаються без відповіді і навіюють моторошні роздуми, роблячи історію сім'ї Соддер однією з найбільш тривожних в американській історії. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб не пропустити нові історії, засновані на реальних подіях.